Якщо сам собі подарунок шукаєш, ходи сюди в Аврору, не прогадаєш. Ходи сюди в Аврору, не прогадаєш.
Друзі, Росія невпинно завдає масованого ракетного удару по Україні дронами, ракетами, чим лиш може. І внаслідок цього знищено, пошкоджено тисячі будівель. Що ж із людьми, які пережили трагедію і опинилися буквально ні з чим? Це питання «Сніданок» тримав на контролі, і вже після наших сюжетів, зокрема, міська влада змінила алгоритм дій допомоги людям, котрі в одну мить залишилися без майна і без даху над головою. От, приміром, йдеться про виплати по 40 тисяч гривень допомоги в розрахунку на 2 місяці на оренду житла, бо раніше виплачували лише по 10 тисяч гривень одноразової допомоги. І тут питання, як вирішують проблему раптових таких безхатченків, які стали такими через злочини Росії в інших містах? І чи варто досвід деяких регіонів розповсюдити і по інших громадах, що потерпають від постійних російських обстрілів? Алгоритм дій по-запорізьки вивчав Костянтин Грубич. Дивімося його історію.
Ввечері 1 травня армія РФ своїм фірмовим варварським почерком наробила горя мирним людям. Цього разу постраждало три десятки багатоповерхівок, заклади освіти і підприємства.
Когда бахнуло, мы были в подвале.
Дуже страшно.
Позакатуляли, все в чорному живемо, в темному.
І давно вже так живете?
Та ні, це ж ось 10:30 ночі случилось.
Внаслідок обстрілу 31 людина дістала поранень. Не поранені, але спантеличені постраждалі у перші години після звільнення від завалів намагаються вивезти речі, які ще можуть знадобитися у майбутньому. Про саме майбутнє майже всі поки що ані чичирк.
Я не знаю, что дальше.
Я не знаю, що далі.
Мне жить негде.
Мені немає де жити.
Знакомым я везу вещи.
До знайомих я везу речі. Але у знайомих теж родина. Куди я ще з дітьом?
Ты куда нам? Я еще с детем.
Черговий поліцейський Едуард каже, що люди з поруйнованих будинків зверталися до нього і волонтерів з однаковими потребами.
Всі запитують, де можна переночувати їм, також як зареєструвати пошкоджене майно. Реєстрація про зруйноване майно за лінією 102, далі зв'язуються слідчі з ними.
Від початку повномасштабного вторгнення у 2022 році тільки у місті було пошкоджено 1043 багатоквартирних будинків та 2178 приватних домоволодінь. Перші кроки для постраждалих такі ж, як і всюди по країні. Потрібно зафіксувати факт руйнації та пошкодження майна, зібрати документи про право власності та повідомити про злочин поліції. Заявку через Дію або звернутися до ЦНАПу. А от далі активно долучається до допомоги муніципалітет.
Тому що саме міська рада – це перша точка дотику, коли у людини горе. Так? Вони не підуть в міністерство, до президента чи там до якогось урядового утворення.
У Запоріжжі наприкінці листопада минулого року сформовано 8 комплексних пакетів допомоги для відновлення пошкоджених приватних будинків і багатоквартирних будівель. Вони включають фінансову підтримку, будівельні матеріали, ремонт вікон, покрівлі та інші послуги, що надаються залежно від типу житла та форми власності. Ольга Васильівна і Ліна Вікторівна Білозуби, мама й донька, прийшли подивитися до своєї колишньої квартири у затишному знову ж таки колись будинку по вулиці Мовчановського. Його росіяни розбомбили восени 24-го.
У нас було два прильоти. А 11.11 перший прильот. Що саме прилетіло, я не знаю. Нам не сказали, але пів будинка у нас не стало.
Родину з трьох осіб у перші дні після трагедії поселили у гуртожитку. Згідно міської програми, щомісячно постраждалі отримували по 10 тисяч гривень для оренди найманого житла. Не одноразово, а доки вони не отримають нове житло.
Кожного місяця, так, це вірно, кожного місяця 10 тисяч на родину, ну, на квартиру дається на оренду.
По 10 тисяч давали, да.
Загальна сума отриманої матеріальної допомоги для Лизогубів з листопада 24-го по березень 25-го склала 50 тисяч гривень. У Дії щоденно перевіряла надходження сертифікату найстарша у родині.
Там було написано: "Вітаємо, ви можете в течение 30 днів підшукувати собі оселю". Ви не розумієте, як ти оказався, от ти жив в такому гарному, і ти оказався без нічого, безхатченко.
За житловий сертифікат, оцінений у понад 31 тисячу доларів, бабуся, донька й онука вже мають іншу нерухомість.
Да, ми придбали квартиру і нам потрібно робити ще ремонт косметичний, щоб ми, ну, переїхали і, ну, мешкали родиною.
Звідки ж кошти на подібні витрати у міста? Лише на 25-й рік у бюджет Запоріжжя закладено резервний фонд для відшкодування втрати житла у 800 мільйонів гривень. Для порівняння, у столиці з 22-го року постраждалим мешканцям виплатили 170 мільйонів гривень одноразової допомоги.
Ми в цьому році планували, коли заходили в новий бюджетний період, ми зробили максимально великий резервний фонд, грубо кажучи, 800 мільйонів гривень, щоб ми розуміли, що первинні потреби для виплати компенсації людям ми завжди будемо спроможні сплачувати.
Ольга і Світлана Білозуби називають співробітників департаменту пошкодженого майна міськради ледь не рідними людьми.
Якщо ми десь не приходили, нам телефонували, казали, ми вас чекаємо.
Постраждалим мешканцям цього будинку по вулиці Аваліані 5 ще доведеться подолати шлях, що вже пройшли ці дві жінки. Але для нових безхатченків через Росію вже запущений механізм, за яким вони можуть отримувати від міста 10 тисяч гривень для винаймання житла.
А коли вона вже в'їхала в своє нове житло, от тільки тоді міська рада припиняє виплачувати.
Пільгові категорії громадян одноразово отримають ще 15 тисяч гривень. Після усіх необхідних юридичних процедур на постраждалих очікує компенсація за пошкоджене житло через програму «Є відновлення».
Ми будемо надіятися, що ми будемо живі, ми сильні, ми їх побідимо. Все.
Та звичайно.
Ох, і ви нам надсилаєте свої історії, своїх родин, у яких є про що говорити про контекст Другої світової.
Галина Садонцева пише: мій тато 1927 року народження, на фронт його забрали в 1944-му. Він згадував ті часи і казав, що якби не Америка, армія померла б з голоду, і взагалі його спогади про війну сильно відрізнялися від офіційних.
Отак.
Наступне повідомлення. Доброго ранку. З вас Галя з Ізраїлю вітає. Мій батько Бергіда Тібор з міста Мукачева прийшов від концтабора Аушвіца до Дахау. Його не стало 11 листопада 2012 року.
Ого.
Він був найкращою людиною у світі.
Отак.
І, напевне, багато історій розповів.
А ось іще.
Ось ще одна історія. Катрен. Пам'ятаю, як колись бабуся розповідала про свого батька, мого прадіда. Він пішов воювати одним із першим в Другій світовій війні і пройшов всю війну. Просто уявіть собі, всю війну. І вже коли німецькі війська підступали, вони стріляли по всім, ранили мого прадіда Петра, і щоб не лишати нікого в живих, його добили прикладом автомата. По закінченню війни до моєї прабабусі прийшов товариш загиблого прадіда і все їй розповів. Як же шкода, що все так сталося. Якби він вижив, я впевнена, що життя моєї бабусі було б зовсім інше. Ну і це ще не єдині історії, які ви нам пишете, і ми будемо ще їх зачитувати впродовж ефіру, друзі.
Ваші історії – це ті самі свідоцтва тих жахів, які творили нацисти німецькі. Ну, а зараз про те, що ті совєти.
Чи совєти, які дякували за те, що воювали.
Угу. А зараз про те, що творять російські нацисти, але вже в контексті нашої сучасної війни і про наших героїв перед хвилиною мовчання.